З цього опитування ми зрозуміли ключову бентегу бахмутян є відчуття глибинної несправедливості в тому, що бахмутяни віддали своє власне житло, вимушено виїхали, евакуювались. Зараз, будучи в екзилі, вони не можуть мати ніякого відшкодування або компенсації згідно чинного законодавства. Ми намагалися зрозуміти стан, де люди живуть, з ким вони живуть, чи подобається їм там, де вони живуть. Коментарі і відповіді, які ми отримали за рахунок опитування, ми, власне, і використовуємо як базу для того, щоб нове будівництво, нове житло для бахмутян максимально забезпечувало оці їхні потреби. 95% людей мали своє приватне власне житло в приватному будинку. Багато хто зазначав, що ось цей масштаб одноповерхової, мається на увазі забудови, і певних просторів навколо, він важливий з точки зору спілкування зі своїми сусідами. Розуміємо, що певний відсоток забудови на перших поверхах має бути житлом, щоб люди, які хочуть мати свій власний садочок перед будинком, мали таку можливість. Або, що стосується тих же просторів, де можна спілкуватися з сусідами. Це означає, що в проєктуванні повинні бути вже закладені і публічні простори, де люди б могли перетинатися і спілкуватися, проводити час разом, але і може бути всередині будинку спільні простори. Ну, власне, результат цього дослідження буде документ, який буде передаватися адміністрації і подальшим проєктувальникам, які будуть проєктувати житло. І наша задача донести ось оці всі потреби, оце все бачення людей, їхні бентеги проєктувальникам, щоб вони, розуміючи їхні потреби, збудували саме те, що буде забезпечувати ці потреби. Та, ми не можемо повпливати на цей рівень держави, але ми можемо поліпшити їхні умови саме зараз, на місцевому рівні, щоб якби поліпшити якість життя, поки ми очікуємо цього вирішення питання з окупованими громадами і відшкодуванням житла. І це, я би сказала, така ключова теза, те, що може бути певною рекомендацією для адміністрації, нести це повідомлення і проводити певну комунікацію з бахмутянами, тому що багато хто взагалі не розуміє, що відбувається.